Для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що створюється ілюзія, ніби ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, він завжди з нами, в нас. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Запитаємо у херсонської молоді, хто для них Шевченко.
Как и для любого украинца, для меня Шевченко – это уникальный поэт, уникальный человек в целом, творческая личность, и поэтому я считаю, что его нужно читать, его нужно знать, и к нему нужно прислушиваться.
Для мене Кобзар є особисто як підтримка, коли в тяжкі часи, це як для мене як Біблія. Я можу, коли мені погано, я його можу прочитати, мені стає добре, хочеться творити.
Дякуємо Шевченку за те, що він є.
Я читаю Шевченка і вам рекомендую.
Сьогодні, як ніколи, слова Шевченка згадує кожен українець.
Насамперед Шевченко для кожного українця, для кожного патріота на сьогоднішній день став просто батьком, батьком, який хотів навчити, хотів попередити, закликав до того, щоб люди схаменулись.
А ми не звертали на це увагу.
А ми дійшли до того, до чого дійшли.
Для меня Тарас Григорьевич Шевченко в первую очередь, конечно же, это великий украинский поэт. Это просто несомненно, как мне кажется, и сейчас его произведения очень актуальны, потому что все знакомы с ситуацией в стране, а его произведения, они добавляют вот духа украинского, добавляют патриотизма. И мне кажется, не стоит забывать о его творчестве никогда. И стоит в школах постоянно говорить о нем, чтобы он для детей становился не каким-то далеким, забытым поэтом, которого все знают как усатого такого дяденьку, а чтобы он был живой, живой украинский поэт, который актуален и сейчас, и, я думаю, будет актуален еще не один год.
Я вважаю, що він зараз саме актуальний в наш час, 2014 рік. Ну, всі знають, яка зараз в країні ситуація. Про це багато говорити не треба. Я думаю, що Шевченко, він як пересказав цим твором те, що буде коїтися зараз у наш час. Пройшло вже 200 років, а Зараз коїться те саме, що було написано тоді. Борітеся, поборете. І я думаю, якщо ми будемо боротися, то у нас буде все добре. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Творчий спадок Тараса – то його діти, а вдячність народу – вірші, що живуть у серці.
Край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє.
Степи лани мрії.
Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі.
Стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем.
І все то є Україна, повита красою.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, не що стали на папері сумними рядами, щоб вас вітер не розвіяв, степу як пилину.
Шевченко the best!
Стало, як свою дитину.